Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богові всіх католиків.
І що то католицький ксьондз такого до церкви ходить, в такій во майці?
Ну, це не майка, це футболка, тому що плечі закриті раз. А друге, футболка побожна з Богородицею. А по-третє, до церкви я ходжу, маю на собі е, нижчий священичий одяг підрясник, так як прописує.
Добре, добре. До підрясника сі вернемо, що то футболка може бути побожна і не побожна.
Ну так, можуть бути написані якісь безбожні символи, знаки або що.
А якщо щось побожне написано, то що вона фест молиться чи що?
Ні. Але вона свідчить про мою побожність, про мою, про мою віру, добре, так, про мою віру.
Про твою віру, не про твою побожність.
То не смію не погодитись з вами.
Ну-ну, я розумію, що ти в підряснику ходиш, але мені просто так...
Навіть велику спеку.
А мені то просто нагадало, що як тільки приходить спека і такого трохи задуха, то наші люди собі розбирають до церкви та якби на пляж ходили.
Ну, що є, то є. Знаєш, то, певно, реакція на крайні московські літургійні приписи з хустинками, спідницями до підлоги і все таке інше.
Ну слухай, а при чому тут москальські приписи до нас?
Тому що вони дуже сильно впирали і вписували.
А, ну я перепрошую, я забув, що то ж у нас з сорок шостого були ріжні випадки.
Були тут всякі зайди
Хоча, хоча вони тут і попускали то трошки ті свої, ту свою остроту, але добре, ми не про них, а про пристойність. Як, і що не знаєш, що найцікавіше? Що приходять до церкви як на пляж, а як треба на похорон, на весіля, на, до театру, та, на, які, на, якийсь, на якийсь прийом, розумієш, на, на...
театру, на випускний вечір.
О, на випускний вечір отець, то такі вже непристойності, що просто-напросто страшно це робить. Але говоримо про те, що вміють сі брати, знають сі брати і вміють бути дуже-дуже файно, пристойно.
І мають що вбрати.
І мають що брати пристойно.
Так.
Розумієш? І що найгірше, що кажеш в церкві про це, то нагніваються на тебе, що то ксьондз таке говорить, як ти мав право нас так збештати.
Ну, ти знаєш, я нині якраз своїм е, парафіянам говорив про допустимий і недопустимий одяг. Ну, пережив я на собі погляди і, і, і упередженості багатьох е, вір'янок.
Ну, розумієш, що, ну, от розумієш, що цікаво, ми так дуже себе б'ємо в груди про європейськість, а в Європі дотримуються приписів, як до церкви ходити.
Ну так, там на кожній церкві висить табличка, що зя і що нізя.
Ну. І можемо ми про то говорити довго і нудно, але давай підведемо підсумок про те, як треба ходити до церкви.
Ну, давай. І що ви нам скажете, так, щоб нам запам'яталося нашим людям?
Ну, по-перше, якщо, якщо є велика жара, велика спека, велика задуха, Можна прийти до церкви чоловікові вбраному в шорти, але щоб ті шорти були значно нижче коліна.
Ті, що називаємо нас бріджі.
Ну, можна і так то назвати. Ну і, відповідно, пристойно прийти в сорочці з коротким рукавом. Ну, вже як такий гвалт, що нема сорочки з коротким рукавом, то може бути футболка з комнірчиком. То є пристойно.
Ну, але хоча б бодай не майка з голими плечима.
Ну, отець, ми не говоримо про дикість, ми говоримо про європейськість і пристойність.
Ні, але і такі варіанти в нас є, спостерігаються.
Ну, є, є. Не будемо казати, що се спостерігає, бо ще люди се згіршать. Так само і жінка. Спідниця чи там сукенка.
Чи навіть штани.
Чи навіть штани. Може прийти в штанах, нічого страшного. Головне, щоб вони не були геть чисто в обтяжку. Але якщо вона вирішила вбратися в сукенку чи в спідницю, то то має бути нижче коліна. З закритими плечами. Ну і якщо має таку побожність дотримуватися біблійних приписів покривання голови, то може на голову накласти собі якийсь легенький серпанок з чогось, з якоїсь дуже легесенької матерії. Ну, то гріхом не є.
Ну, я би ще додав до того, е, крім того, виріз на декольте трошечки, щоб не був надто глибоким, бо
Ну, ясно, це само собою розуміється, декольте і розпорки, це, ну, просто-напросто.
це класика жанру.
Та.
Ну і також штани часом можуть бути аж до підлоги, але такі, що там видно кожний вигин, кожну, ну, в обтяжку.
Ну, то я говорю, щоб вони не були в обтяжку, власне.
Та, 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 ну просто це треба голосніше згадати, бо часом воно забувається, губиться в тексті.
А губиться в тексті. Треба повторювати по кілька разів, якщо треба, то ще одну каву знімемо, і другу, і третю, поки не дійде.
Ні, я думаю, ті, хто переглянуть, будуть справді скористають з тих порад.
Я думаю. Я думаю. Тому, дорогі в Христі, коли ми збираємося на прийом до якоїсь видатної людини, ми вбираємося пристойно. А коли ми йдемо до церкви, то мусимо собі усвідомлювати, що ми стаємо не тільки перед нашого Небесного Отця, але Він є і Цар царів. Він є сотворитель світу. Тобто стаємо перед найголовнішими особами, перед Пресвятою Трійцею, перед найголовнішими особами в Всесвіті. Ну то зберігаємо в тому пристойність.
Також я би додав, що, стоячи в церкві, ми стоїмо також у спільноті братів і сестер. І не маємо привертати увагу до себе, але увага кожного з нас має бути привернута до престолу і до Христа, який там приносить себе у жертву. Тому одяг справді має підкреслювати нашу участь у безкровній жертві Христа Спасителя.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!